Це знову ми з вами. Це друга частина Велхоп Таверу. Ми спеціально шукаємо для вас нові тавери, щоб ви дивилися наші відео з посмішкою. Але цей вже тавер без цих, як воно, без чекпоінтів. Я думаю, що ця стіна пропадає.
Ого.
Я впав!
І що? Таке laysich бобіками.
Ой, щось знайшов.
Що? А, це без, без, безкоштовний шлеп.
Стала пороха і
Як я, я, я піду туди. А, я поняв, це, це така сильна перчатка.
Та як його екіпірувати, алло? Чекайте. Зараз хвилинка велхопу.
Де взагалі? А. Так ти що, хлопоти не вмієш? Є, чекай.
Чекай.
Блін, мене чувак, чувак бобнув.
І як туди залізти?
Тут треба десь дві... Ай, ладно, то тобі довго пояснювати.
Як думаєш, Ілля вже вернувся? Чекай.
Угу.
Е...
А він вже давно вернувся на мі... Може, він зараз копається, їсть може.
Як це купається, геній? Він би вже відповів зразу. І сказав би, що бляха, муха, що це тільки що було.
Ой.
Давайте, всі залізаємо.
Я заліз.
Я ні.
Блін, тут мене чувак тупо бере.
Та як туди застрибнути, алло?
А мене тупо чувак бере.
Це отой чувак?
Та, оцей.
Зараз, чекай секунду. Та як туди залізти? Ні, я не можу. <clears throat> Давай в іншу ігру підемо пограємо.
Давай якісь тавери.
А нащо?
Та по приколу.
А по якому?
Е,
<laughs>
Go Backrooms, Go Backrooms.
Ні. Мгм.
дев'яносто дев'ять.
Нет.
Єма тут Джері є.
Який Джері?
З Том і Джері.
Ти ще дивишся Том і Джері? А я вже до.
Ні, я його не... Але я його дивився.
Коли? У мене є два мани-мани.
Колись. Лава, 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 мача лава.
О!
Що?
Сток тут обновився.
Що, що?
І тут кетопак кипат.
Угу, я знаю, я знаю, які це кит-папки пат.
Окей, я тебе обманув.
Я знаю, що мене так обманув.
Я, я тебе пранкую, чекай. Тебе пранкувати вже не можна, чи що?
Тому, ну, але все рівно, я тебе не, це не привіт. Але, але якщо чесно, то там він реально є.
Угу, я дивлюся, його тут нема, геній.
Бо я його купив.
От поясніть йому.
Я гіга, мій, мій гігачат фраго, фраго, фраго.
От поясніть йому, підписники, що, що то не цілий е, сток, то твій тільки сток, і ти там щось можеш один купити. Але не всі інші люди твоє не можуть, можуть купити. Поясніть йому. Таке саме і у Grow Garden. Ну, я по-інакшому не можу вам пояснити, бо я не знаю.
Я йду АФК, я йду, если что, АФК на пять-десять минут.
Що? А давай зараз в той гамняний брейнрот, Steal Brainrot, російський той гамняний, де просто фігові брейнроти, можна сказати, навіть це не брейнроти. <laughs> Скажи. Це просто старі, старі змішані меми. Але не брейнроти. Там жвачка, собачка, чи як то його там каже. Скейбоб. Але це ж не брейнроти, це просто росіяни тупі. А що мені здивуватися, вони такі і є. Жуткий і пухлий. Йо-моє. Чому тут української мови нема? Я б зараз врубив і собі відпочивав, а все на російському. Російський перевод гімно, от український, ото. Ото вища класика. А це якась хрінова. Хірвана. Що це таке? Я не знаю взагалі. Оце Хідер. Це оцей Матео. Льо, Матвій, ти тут?
Матео. Матео не в сетео. Сіті. О, Джеку Хотспот, мене такого вкрали. Ой, заскамили мене на нього, коротше. У мене є два моней моней паджі. Я вам розіграю такого моней моней паджі на вісім і п'ять лямів. Хто хоче щось. Ско... Шайлушай в стоці! Я його купив! Офигеть! Матео, Шайлушай в стоці! Шайлушай! Єма! Шайлушай! Фес! Так, е, забираємо Кечурен Мустура і ставимо Шайлушая. Єма! Кечурен Мустурен. Капець. Це Матео пропустив. Капець. Матео, ти чо? Угу.
Алло?
Подивись, Шайлушай в стоці, Шайлушай в стоці, дійсно, подивись. Бач?
Ну, реально.
І ми на цій ноті закінчуємо. Всім пока!